У Надвірні відбувся чемпіонат області з дзюдо. Більше півсотні учасників різних вікових та вагових категорій зійшлись в поєдинку за першість. Участь брали як господарі, так і гості з Яремча, так і з Івано-Франківська. Розповів про підготовку своїх учнів з Яремча і Микуличина тренер з дзюдо Іван Пилип'як. Каже, підготовка зайняла ціле літо.
Цей чемпіонат області нам дає можливість подивитися, на що ми сьогодні вміємо і над чим нам треба буде допрацювати, щоб на чемпіонаті України показати хороший результат. Готувалися ми ціле літо, ціле літо працювали над прийомами, над технікою. Нещодавно я боровся на чемпіонатах України, на чемпіонаті області, а вже виховую своїх спортсменів, і вони вже йдуть по моїх стопах. Хотів би подякувати Миронюку Андрію Івановичу за те, що допомагає, розвиває дзюдо та самбо в селі Микуличине та місто Яремче.
Поділилася думками щодо змагань Тетяна. Дівчина розповідає за свій досвід у цьому виду спорту та що наштовхнуло її опановувати це бойове мистецтво.
Я займаюся дзюдо вже шість років. Мені подобається дзюдо. Записалась я своєю подружкою. Мені дуже подобається дзюдо, воно поширений вид спорту, і я планую розвиватися в ньому. Я була на чемпіонаті України з дзюдо. Я там програла була два рази, але планую на наступних змаганнях виграти. Тренування насичені, мені подобається. Я б не сказала, що вони такі аж виснажливі, але мені подобається таке.
Без травм та видовищних моментів не обходиться, адже це постійна напруга, яка вимагає уваги та уважності, відсутність яких може коштувати перемоги.
Івано-Франківськ. За ними готуються вагова категорія вісімдесят кілограм.
До учасників змагань і їх тренерів звернувся міський голова Надвірнянської Т Г. Висловив подяку, адже це спільна праця.
Ми щиро вітаємо на Надвірнянщині, на чемпіонаті області з дзюдо. І хочу подякувати в першу чергу нашим тренерам. Бо кожного разу, коли ми, коли ми вболіваємо за наших діток, в першу чергу це, це наша спільна відповідальність. Євгена Миколайовича і інших тренерів, які сьогодні прославляють не тільки рідну Надвірнянщину, а весь всю Україну на міжнародних змаганнях і на чемпіонатах України, і на чемпіонатах Європи. Тому Надвірнянська школа ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» славиться своїми добрими традиціями.